Я використовую вечір для того, щоб зробити мантру самоналаштування. Ми знаємо, що мозок виконує ті програми, які ми в нього закладаємо. Тому якщо ми викладаємо в мозок дитини програми «ти гарно розвиваєшся, гарно їси, гарно спиш, ти чемна, гарна дитина», то дитина так і розвивається. І десять-п'ятнадцять хвилин перед сном ви можете використовувати цей час щодня, щоб робити профілактику поганої поведінки. Якщо ви не додаєте любов дитині, не наповнюєте її контейнер любові, то вона буде завжди поводитися гірше, ніж якщо ви це даєте. Тому робіть крок наперед і продумуйте ці моменти, можна читати, обов'язково затемнене світло, певні ритуали, які ви пробудували. І потім дитина, навіть якщо там протягом п'ятнадцяти хвилин не заснула, просто лежить спокійно. Можете використовувати нічнички.